Наша освітня програма, програма сто вісімдесят шостої спеціальності, розроблена з врахуванням, ну, перш за все, з врахуванням галузевого стандарту і з врахуванням сучасних тенденцій розвитку видавничо-поліграфічної галузі. Тому в освітній програмі широко представлені технології друкування, а також цифровий друк, створення мультимедійних видань, створення друкованих видань з елементами доповненої реальності, три де-моделювання, веб-дизайн. Нині на ринку поліграфічних послуг, крім підприємств традиційної поліграфії, активно розвиваються ай ті-компанії, ай ті-фірми, які потребують фахівців, які здатні розв'язувати задачі, що пов'язані з дизайном, цифровим дизайном, з веб-програмуванням.
До оновлення програми були задіяні компанії Отакої, Cube Studio, LinkUp Studio. Протягом півроку ми працювали з ними. Здійснено було змістовне наповнення, назви курсів.
Основною метою цієї програми це е, пом'якшити ось цей перехід випускника е, нашої освітньої програми е, і майбутнього працівника конкретної компанії. Адже, як показує практика, це займає значний період часу, і наша програма націлена на те, що по завершенню навчання за цією спеціальністю випускник як мінімум міг претендувати на роботу в будь-якій ай ті-компанії на позицію джуніор з подальшим вже розвитком. Наша освітня програма забезпечує всі необхідні знання та компетенції.
Наші студенти, починаючи з перших курсів, мають, ну, реалізовують такі закінчені проекти, розробляють брендбуки, фірмові стилі компаній, проєктують макети видань, мультимедійних видань, моделюють, є дисципліна три де-графіка, анімація. Тобто виконують дуже багато такої цікавої роботи.